Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати над темою «Яке значення корисних копалин для людей?». Порівняйте шахтний спосіб видобутку корисних копалин і кар'єрний. Чим відрізняється? Отже, кар'єрний на цьому малюнку ви бачите спосіб, він більш безпечний для життя людини. А от якщо взяти шахтний спосіб видобутку корисних копалин, то в шахті можуть зірватися гази, можуть обвалитися стіни чи стеля. Тобто тут дуже небезпечно. Які способи видобутку корисних копалин? Свердловини, шахти, бурова платформа, кар'єри. Корисні копалини – це гірські породи, які люди видобувають у природі та використовують у своєму житті. Вони поділяються на горючі, кам'яне вугілля, наприклад, рудні, алюмінієва руда, будівельні, пісок. Корисні копалини рудні розглянемо на карті України, де вони залягають. Отже, залізні руди, ви бачите зараз частину України рожевого кольору, де саме залягають. Залізні руди де в Кривому Розі, в Білозерському, в Кременчуцьке, а також в Автономній Республіці Крим, в Керчі. Марганцеві руди, Нікополь, Великий Токмак, Інгулецьке, ртутні руди, схід України наш, а саме Микитівка, Західна Україна, Вишково, Нікелеві руди, Побузьке, титанові руди, Іршанськ, магнієві солі на півострові Крим, на Західній Україні. Далі також у нас іще залягає золото. Отже, ви бачите, що золото залягає на сході, на заході та в центральній Україні.
Уранові руди, жовті води. Рудні корисні копалини. Це різні руди, що складаються з металу – заліза, цинку, міді, золота, срібла і різних домішок. З них виготовляють метал. Це є залізна руда, з неї виготовляють залізо. Мідна руда, з неї виготовляють мідь. Алюмінієва руда, виготовляють алюміній. Рудні корисні копалини. Отже, ми бачимо золотоносна руда, самородок міді, срібло, уранова руда, свинцева руда, мідна руда. Ртутна руда, бачите, ніби кроваві такі п'ятна по ній, нікелева руда, марганцева руда, титанова руда, алюмінієва руда. Залізна руда схожа на камінь, вона бурого або червоного кольору, важка і тверда. Залізну руду видобувають у шахтах і відкритим способом у кар'єрах. У спеціальних печах із залізної руди виплавляють чавун, сталь. Отже, що виготовляють з металу? Ну, з металу виготовляють досить дуже багато різноманітних предметів. Це і металеві труби, це і огорожі в парках, це і величезні мости через ріки. Золото. Золото ви бачите в самородках, також золотий пісок і дуже великий самородок золота. До речі, якщо чисте золото взяти в руки і спробувати, наприклад, його погнути, то воно досить м'яке і легко пальцями буде згинатися. Як добувають золото? З давніх давен люди приїздили на певні території біля річок, набирали так воду із ґрунтом у таку спеціальну миску, якою прокручували, промивали ґрунти і знаходили або ж невеличкі злитки, або пісок. Далі корисні копалини горючі. Кам'яне вугілля залягає на сході України, на Донбасі, а також на заході України, у Львівсько-Волинському басейні. Буре вугілля.
Це центральна Україна, Придністровський басейн. Нафта та природний газ. Ми бачимо, з півночі на схід тягнеться такий шлейф. Це є Донецько-Дніпровський басейн, в якому є досить багато нафти та природного газу. Шебелинка називають. Та Єфремівське. Львівсько-Волинський, Прикарпатський, Причорноморсько-Кримський. Далі також залежі є і торфу. Торфяні залежі є на півночі України. Горючі корисні копалини під час горіння виділяють тепло. Це торф, кам'яне вугілля, буре вугілля, природний газ та нафта. Відгадайте. Тверда крихка речовина бурого кольору. Горить погано, а добриво гарне. Так, це є торф. Торф бурого кольору, м'який, крихкий, легший за воду. Сухий торф використовують як паливо. Також торф використовують як підстилку для свійських тварин, для корів та овець, та як добриво для полів. Отже, ви бачите на фотографії, що спеціальний такий екскаватор нарізає брили торфу, розставляє його так, щоб він міг просохнути на сонці та на свіжому повітрі. Для того, щоб його ним топити, його фасують такі спеціальні брикети. Також брикетами фасують і потім продають для формування стаканчиків із торф'яною землею, щоб аграрії розсаджували розсаду. Відгадайте, чорний як ворон, а гріє як сонце. Це кам'яне вугілля. Отже, є проблемка. Де ж використовують? Що виготовляють? Кам'яне вугілля використовують як паливо на електростанціях, заводах, у побуті. За його допомогою виготовляють ліки, парфуми та інші речовини. В Україні значні поклади кам'яного вугілля є в Донецькій області.
Є каміння, яке утворилось на суші з давніх мешканців землі. Це кам'яне вугілля. Воно чорного кольору. Вугілля – це не тільки паливо, з нього виготовляють пластмасу, ліки, духи, фарби. Кам'яне вугілля, бачите, що воно блискуче. На меншій фотографії ви бачите антрацит. Це найбільш якісний сорт вугілля. В нього є дуже гарна тепловіддача. На Донбасі є пам'ятник першій шахті у Донбасі, в Луганській області знаходиться. Донбас дає 98% видобутку кам'яного вугілля України. Буре вугілля, тобто теж воно таке кам'янисте, але воно кольору бурого з коричневими вкрапленнями такими. На цій фото ви бачите лігніт, низькоякісне буре вугілля. Від цього вугілля тепловіддача набагато менша і горить воно набагато гірше, ніж чорне кам'яне вугілля. Отже, буре вугілля менш якісне, ніж кам'яне. При спалюванні воно дає вдвічі менше тепла. Відгадайте. Дуже потрібна я для людини. Без мене стали б всі машини. Із-під землі видобувають, чорним золотом ще називають. За те, що я цінна, мабуть. Ану, вгадай, як мене звуть? Це є нафта. Отже, нафта зустрічається в природі в рідкому стані. Нафта масляниста, темно-бура рідина. Колір нафти залежить від її складу і змінюється від світло-коричневого до чорного. Нафта легша за воду. Вона горить кіптявим полум'ям і виділяє більше тепла, ніж кам'яне вугілля. З нафти виготовляють бензин, газ, машинні мастила, пластмасу, фарби, лаки, ліки, асфальт і багато іншого. В Україні нафту видобувають поблизу Карпатських гір. Дуже давно люди в жарких країнах помітили, що між камінням просочується густа темна рідина з різким запахом. Потрапивши у воду, вона розповзалася великими райдужними плямами. Рідина була масляниста і дуже добре горіла, тому й назвали її кам'яним маслом. Але згодом його почали знаходити і в лісах, і на болотах, і навіть на дні моря. Дали їй другу назву нафта.
Вона утворилася з решток давніх рослин. Ось як ми використовуємо. Отже, з нафти роблять і гуму, і пластмасу, і мастила, і бензин. Під час аварії на суднах, які перевозять нафту, вона розтікається тоненькою плівкою, завдає значної шкоди природі морів і океанів. На цих фотографіях ви можете бачити, як зверху по морю розтеклася і тонкою такою плівкою вкрила всю воду. Така плівка зашкоджує живим організмам. Їхнє пір'я, наприклад, птахів, злипається, пташка не може рухатися, стає важкою і топиться, гине. Гинуть також в таких водах всі мікроорганізми та риби. Мудра книга мені розповіла про природний газ. Природний газ безбарвний, з ледве відчутним запахом, легший за повітря, від вогню спалахує. Під час горіння виділяє багато тепла. З газу отримують пластмаси, штучний каучук, з якого виготовляють гуму. В Україні родовища природного газу є поблизу Карпат, у Криму, на дні Чорного моря, а також Харківській та Полтавській і Сумських областях. Корисні копалини нерудні. Отже, перша корисна копалина – це кухонна сіль. Кухонна сіль знаходиться на сході України в Артемівську, Слов'янську, на Сиваші, Солотвино, калійні солі, Калуш, Стебник, самородна сірка, Стебник, Яворів, Розділ, каолін, біла глина в центральній Україні, Баранівка, граніт, Коростишів, вапняк, Крейда як на півночі, так і на півдні. Далі ми бачимо мінеральні води, це Трускавець і Миргород. Будівельні корисні копалини видобувають і використовують без перерибки глина, пісок, вапняк, гіпс, граніт та мармур. У надрах земних я народився і у мотро покотився. Там зі мною мають блат, бо сірий в мене шпат. Отже, це є граніт. Складові граніту – це польовий шпат, це кварц, це слюда. Адже коли на гранітну плиту дивишся, то там ніби крупинки переливаються на сонці. Рожевий, ви бачите, граніт, гранатовий граніт та сірий граніт. Коростишів – це гранітний кар'єр. Тобто ви бачите, як вирізають, видобувають саме граніт. Використовують граніт для сходів до великих якихось будівель. Гранітні плити використовують в метро, з граніту роблять пам'ятники, а з граніту роблять також іще столешниці для кухні, адже вони будуть міцними і служити досить довго. Далі ви бачите вапняк-ракушняк. Утворився зі скам'янілих черепашок давніх морських молюсків. Якщо на нього подивитися, то плити, вирізані з вапняку черепашнику, мають красиву візерункову поверхню. Їх використовують для облицювання будівель як всередині, так і зовні. Вапняк – це теж будівельний камінь, але ціниться набагато менше, ніж граніт. Бо вапняк від зовнішніх умов може висипатися. Якщо зустрінеш на дорозі, то зав'язнуть сильно ноги, а зробити миску або вазу вона знадобиться відразу. Це глина. Він жовтенький і сипкий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Це пісок. Глина і пісок потрібні для виготовлення цементу, бетону, цегли.
Пам'ятайте, корисні копалини – це багатство нашої батьківщини. З часом вони вичерпуються, тому їх необхідно використовувати дуже економно, щоб вистачило не лише нам, а й наступним поколінням. Бережіть корисні копалини, запаси їх швидко вичерпуються. Зробимо висновок. Усі корисні копалини поділяються на три великі групи: руди металів або рудні корисні копалини, горючі корисні копалини і будівельні. На території України є родовища всіх груп корисних копалин, але запаси їх обмежені, тому корисні копалини потребують економного використання. І для допитливих. Чи знаєте ви, що залізну руду людина використовує здавна? Археологи довели, що давні люди виготовляли предмети із залізної руди ще 23 століття, тобто 2300 років тому. Отже, ви молодці, гарно працювали на уроці. До побачення!